Всім мирного і спокійного дня! Мене звати Інна.
Шановні мої глядачі, сьогодні хочу вам показати, як я підсипаю землею свою розсаду. Багато хто з вас помітив, що коли я висіваю насіннячко, то ґрунтосуміш я насипаю лише наполовину висоти стаканчика або лоточка. От я так роблю саме для того, щоб коли насіннячко прокинеться, проклюнеться і рослинки почнуть підніматися, їм допомогти. Так, акуратненько, обережно. От. Набираємо ґрунтосуміші і обсипаємо нею рослинки навколо стебла. Баклажани і перці я вже попідсипала і тепер підсипаю помідорки. Отак, акуратненько, ложечкою, зі всіх сторін навколо стебла. Гляньте, як вони в мене тут гарно посіяні, бачите? Ось так. Відстань між насінинками півтори-два сантиметри. Тут є дуже багато місця, щоб тепер підсипати рослини. Тепер легенько проливаю водичкою навколо рослинки, земля осяде і знову акуратненько підсипаю землею. Розсада дуже гарно відкликається на отаку допомогу, на просте підсипання ґрунтосумішю. Одним рослинкам ми допомагаємо наростити товстеньке стебло, випускати красиві, пишні, зелені справжні листочки, а інші рослинки нарощують дуже гарну, пишну, розгалужену кореневу систему. Розсада росте просто на очах. Шановні мої глядачі, якщо мій досвід буде вам цікавий і корисний, мені буде дуже приємно.
Я щиро бажаю всім вам міцного здоров'ячка і хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення.